Вітаю вас, шановні слухачі, з вами Ліля, і ми знову разом на хвилях подкасту «Глядацьке крісло». І у цих випусках ми розглядаємо реакцію видатних ЗМІ на надзвичайно потужну українську стрічку «двадцять днів у Маріуполі». І що ж, наша третя зупинка – це видання, що завжди знає, що говорить – The Guardian. Що ж, ви готові до цієї захоплюючої подорожі? Тоді давайте розпочинати. Одне з найцікавіших речей про The Guardian – це їхній підхід до журналістики. Газета пропагандує незалежність і вільну від політичних та комерційних впливів інформацію. За словами головної редакторки Кетрін Вінер, їхня головна місія полягає в тому, щоб використовувати ясність і уяву для зміцнення надії. Це означає, що вони ставлять на перше місце цінності та принципи, а не комерційні і політичні інтереси. The Guardian здобув визнання завдяки своїм безстрашним журналістським розслідуванням і репортажам. Вони надають голос безсильним і змушують владу нести відповідальність. Окрім новин політики, The Guardian також освітлює широкий спектр тем, включаючи спорт, культуру, стиль життя та думки. Це дозволяє читачам отримувати не лише актуальну інформацію, але й насолоджуватися цікавими матеріалами про різні сфери життя. The Guardian – це не просто газета, а ціла інформаційна екосистема, яка надає глибокий різносторонній погляд на події у світі. Вона стимулює читачів думати критично, аналізувати інформацію та формувати власну точку зору. Пітер Бредшоу – це не просто кінокритик, він справжній ентузіаст кіно. Його знання та розуміння кінематографу вражають, бо не дарма ж він проводив щотижневі огляди фільмів і музики вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Він не просто глядач, але й активний учасник кінематографічного світу. Пітер Бредшоу також має досвід у акторській сфері та навіть був співавтором сценарію до комедійного ситкому Девіда Бідлева під назвою «Синдром Бідла». І це тільки маленький шматочок його талантів. Навіть як письменник Пітер Бредшоу заслужив визнання. Він є автором трьох романів «Щасливе немовля Ісус», «Доктор Світ і його донька» та «Ніч тріумфу» і був також номінований на престижну премію The Press Awards в якості критика року. В даний час критик приділяє основну увагу написанню оглядів на світові драматичні та документальні фільми. Його глибоке розуміння кіно та вміння передавати свої думки на папері роблять його одним із найцікавіших інсайдерів у цій галузі. Пам'ятайте, що зараз ви слухаєте один з найцікавіших подкастів «Глядацьке крісло». Не забувайте підписатися на наш канал Факультет систем та засобів масової комунікації, поставити вподобайку і залишити своє враження у коментарях. Дякуємо вам за те, що обрали наш подкаст, і сподіваємося, що ви нас не покинете.
А ми продовжимо. Отже, у фільмі «двадцять днів у Маріуполі» Пітер Бредшоу вбачає не просто кінострічку, а шедевр, де кожне слово, кожен кадр – це поглиблене відображення реальності. Він майстерно використовує мову, щоб не просто розповісти про події, а проникнути в серце глядача. Ця стрічка не лише кіно, а дзеркало, яке відображає біль і трагедію, яке змушує нас зупинитися і подумати. У своїх рецензіях на цю стрічку Пітер Бредшоу використовує більш художній стиль письма, додає до своєї статті більше прикметників та прислівників, менше акцентується на сюжеті та події, які відбуваються в фільмі, а більше на відчуттях та емоціях, які виникають під час перегляду. За словами критика, цей фільм не лише розповідає про події, що відбуваються в Україні, але й активізує думку у західних глядачів. У кінострічці «двадцять днів у Маріуполі» автори розкривають складну реальність воєнного конфлікту. Сцени грабежів, які показуються, відкривають перед нами нові фасади людської природи в умовах кризи. А момент, коли в магазинах перестали завозити продукти, люди почали красти, то ці сцени піднімають питання не лише про економічну, а й про моральну сторону війни. Пітер Бредшоу зауважує, що у цій кінострічці автори розкривають не лише безпосередні наслідки війни, але й важливий аспект сучасної інформаційної війни. Сцени, які відображають вплив російської пропаганди на фейки у суспільстві, роблять цей фільм ще актуальнішим. Саме цей момент викликав згадку чоловіка про фільм Сергія Лозниці «Донбас» дві тисячі вісімнадцятого року, де ми можемо побачити момент, як російські військові створюють фальшиві сцени для новин. Також критик відзначає важливість подібних робіт, які розкривають маніпуляції та міфи, створені для політичних цілей. Це не лише рефлексія подій, але й спроба зрозуміти, як впливає інформація на суспільство. Кожна подібна робота, будь то фільм чи розслідування, нагадує нам про важливість критичного мислення та аналізу інформації, яку ми споживаємо. Отже, на цій емоційній ноті ми завершуємо наш четвертий випуск, присвячений подорожі у світ кінематографа та медіа. Сподіваємося, що наші обговорення допомогли вам краще зрозуміти значення та вплив кіно та журналістики на сучасне суспільство. Що ж, до нових зустрічей і нових цікавих тем. Будьте з нами наступного разу у подкасті «Глядацьке крісло».